Добрий день, шановні члени журі, я Ілля Сидорчук, учень 11 класу ліцею № 30 міста Житомира. Представляю до вашої уваги дослідницьку роботу на тему використання настоянки з насіння лимонника китайського у комплексній терапії розладів травлення у собак, пов'язаних з дією стрес-факторів. Робота є досить актуальною, зважаючи на те, що в умовах сьогодення різке зростання стресових факторів негативно впливає на фізичне та психічне здоров'я домашніх тварин, що призводить до ослаблення імунітету, розладів травлення і хронічних захворювань. Наукові дослідження підтверджують зв'язок між стресом, тривогою та фізичними хворобами у тварин, що підкреслює потребу у розробленні комплексних методів лікування. Графік наукової роботи ви можете побачити на екрані. Першим етапом сформовано ідею та план дослідження. Далі зібрано інформацію про адаптогени, зокрема лимонник китайський. Отримано дозвіл дирекції клініки на проведення експерименту, досліджено архів клініки за 2 роки, отримано дозвіл лабораторії на проведення аналізів крові. Протягом 2 місяців моніторили випадки звернень до клініки. Якщо зверталися господарі собак з патологіями травної системи, то їм пропонували участь у дослідженні. Після згоди розпочинали лікування тварин. Результати досліджень стали основою для висновків. Всі дослідження було проведено на базі ветеринарної клініки та лабораторії Поліського національного університету у місті Житомир. На цьому слайді ви можете побачити дозволи дирекцій. Першим етапом практичної частини стало дослідження архіву клініки за 23-24 роки. Проаналізовано дані про внутрішні патології тварин, вивчено кількість хворих, класифіковано захворювання за видами та підраховано випадки кожного типу. В результаті дослідження архіву встановлено, що у котів найпоширеніші хвороби сечовидільної системи, у собак травної, а в інших тварин порушення обміну речовин. У 2024 році кількість пацієнтів зросла на 21%, зокрема собак на 26%, що пов'язано з стресовими факторами, зокрема війною. Перейшовши за QR-кодами, ви можете переглянути дозволи власників собак на участь у дослідженні. Дослідження проведено на 10 собаках різних порід, віку та ваги, відібраних на основі наявності клінічних ознак патології травної системи, спричинених стресовими факторами. Такий підхід забезпечив різноманітність вибірки для проведення детального аналізу. При зборі анамнезу господарі повідомляли, що у собак час від часу спостерігалися розлади травлення, погіршення загального стану, блювання та пронос, які частіше виникали під час сигналу тривоги чи вибухів у місті. Під час огляду лікарі ветеринарної медичної клініки встановили больову реакцію за допомогою глибокої проникаючої та бімануальної пальпації шлунково-кишкового тракту, а також виявили сухість видимих слизових оболонок ротової порожнини.
Для клінічних досліджень застосовано спостереження за поведінкою та станом травної системи тварин. Щоденно вимірювали температуру тіла та частоту пульсу та дихання, а також фіксували зміни в загальному стані й рівні активності. Відбір крові проводили з латеральної вени передпліччя вранці на першу, третю та п'яту добу хвороби. Відібрану кров негайно доставляли до лабораторії Поліського національного університету, де одразу розпочинали визначення показників крові хворих собак. Для загального аналізу визначали кількість формених елементів – еритроцитів, лейкоцитів і показника ШОЕ. Усі дослідження проводили за допомогою гематологічного автоматичного аналізатора. Під час біохімічного дослідження сироватки крові визначали рівень глюкози, загального білка та альбумінів. Аналіз проводили колометричним методом з використанням напівавтоматичного біохімічного аналізатора, що дозволило точно визначити концентрацію речовин. Після отримання результатів морфологічного дослідження було розпочато опрацювання показників крові, виявлено підвищення рівня лейкоцитів до 12,8 гіга на літр, що свідчить про реактивний лейкоцитоз. Таке явище може спостерігатися і у здорових тварин при перегодуванні білковим кормом, або ж через викид адреналіну під впливом стресу. Підвищення лейкоцитів під дією стрес-факторів зумовлене активацією механізмів клітинного захисту, уповільнення показника ШОЕ до 1,5 мм на годину вказує на підвищену концентрацію еритроцитів у крові. Аналіз результатів біохімічного дослідження крові хворих собак показав зниження рівня загального білка до 48 гіга на літр, що свідчить про запалення шлунку та ураження печінки. У нормі альбуміни становлять 40%, глобуліни 60% від загального білка. Альбуміни завдяки здатності утворювати комплекси з продуктами окислення ліпідів мають детоксикаційні властивості. Підвищення їх частки до 49,4% може бути наслідком дегідратації через діарею. Показник рівня глюкози підвищений до 9 ммоль на літр, вказує на гіперглікемію, ймовірно спричинену під дією кортизолу, який посилює синтез глюкози в печінці та уповільнює її розпад у м'язах. Зниження неорганічного фосфору до 0,6 ммоль на літр часто є ознакою ентериту. Адаптогени – це природні сполуки, що сприяють досягненню гомеостазу, вони активують неспецифічну імунну відповідь, підвищуючи стійкість до стресу, стимулюють синтез РНК і білків, що пришвидшує клітинну регенерацію. Більшість адаптогенів мають рослинне походження, забезпечуючи широкий терапевтичний ефект при низькій токсичності.
На цьому слайді ви можете ознайомитися з найпоширенішими рослинами-адаптогенами на території України. Для дослідження було обрано саме лимонник китайський. Під час першого, другого та третього забору крові учасникам дослідної групи одноразово вводили настоянку з насіння лимонника китайського у дозі 20 крапель. Водночас контрольній групі вводили 20 крапель води для ін'єкцій, що дозволило дослідити ефект настоянки. Морфологічне дослідження крові виявили зниження кількості еритроцитів на третю та п'яту добу у всіх хворих тварин, які отримували лікування. У собак дослідної групи лабораторні показники знижувалися вже на третю добу, тоді як у контрольної групи на п'яту. Класична схема лікування з настоянкою насіння лимонника китайського не лише відновила загальний стан та зняла інтоксикацію, а й стимулювала гемопоез. Зростання кількості лейкоцитів на початку експерименту пояснюється реакцією організму на стрес і активацією клітинного захисту. Підвищення показника ШОЕ в обох групах свідчить про зняття інтоксикації та розрідження крові. Аналіз біохімічних показників дослідної групи виявив на третю добу значне зростання загального білка до 54,2 гіга на літр, неорганічного фосфору до 1,3 ммоль на літр та зниження глюкози до 7,2 ммоль на літр, що свідчить про ефективність лікування настоянкою лимонника. У контрольної групи ці показники змінювалися повільніше, але також спостерігалася позитивна динаміка. На п'яту добу лікування тварини дослідної групи повністю одужали, відновився апетит, активність, а також лабораторні показники нормалізувалися вже з третьої доби. У контрольній групі показники лабораторні покращувалися лише з п'ятої доби. Робота пройшла апробацію результатів досліджень на конференції у Поліському національному університеті та ліцеї номер 30. Висновки. Збільшення загальної кількості пацієнтів клініки у 2024 році на 21% порівняно з 2023 та виключно звернень господарів собак на 26% обумовлено впливом стрес-факторів. Основними патологіями, з якими зверталися господарі собак, були розлади травлення. У 90% собак спостерігали у крові абсолютний еритроцитоз, реактивний лейкоцитоз, підвищення рівня глюкози та зниження вмісту загального білку та неорганічного фосфору. Сполуки, які містить настоянка з насіння лимонника, позитивно впливають на морфологічні та біохімічні показники крові, активуючи гемопоез, збільшуючи загальну кількість білка та неорганічного фосфору і знижують кількість лейкоцитів та концентрацію глюкози. У тварин дослідної групи результати аналізів покращилися на третій день лікування, а одужали вони на п'ятий день. Показники, тоді як у тварин контрольної групи, які отримали стандартне лікування, показники покращилися лише на п'ятий день. Рекомендовано застосовувати настоянку з насіння лимонника китайського як додатковий метод лікування разом зі стандартним для прискорення процесу одужання собак. Дякую за увагу.